Всім привіт, сьогодні будемо гуляти на поїзді в зомбі-апокаліпсис. Ой, как же хорошо. Так, чекаю, давай, давай, біжи, біжи, щоб я просто змінив комнату. Создать. Так, забігаємо. Що ж, вперед, сьогодні я і Тимофій, ми відправляємося в путешествие.
Да.
Мені треба емблеми збирати, ну все, всі емблеми мені віддавайте сьогодні. Я що?
Це облігації.
Облігації, емблеми, ой.
Бонди, не знаю, облігації, аплікації. Я багатий, у мене шапочка біла. Це а ти без шапки.
Все. Що ж, зразу ж починаємо закупатися. Уголь, все, що надо, і все, що не надо.
По приколу мені мають дати 75 замість звичних 50. Тут тепер. З цим класом.
Так, блін, з якоїсь сторони, я забула завжди з якоїсь сторони.
50. Коли я забираю мені удвоє.
Тобі хватить ще на мені на оружку, якщо то?
Ні.
А на дешеве якесь?
Ну, якщо я куплю два дешевих, а я хочу оце купити.
А два дешевих це скільки?
Два дешевих, найдешевших, 35 і патрони в нього по 30.
Давай ліпше це вот, а потім накопимо і це вот. Давай краще, щоб зараз покажу, у нас було два оружия, тому що я ти бачиш, ми що там грав, не знаю, як я справляюсь без оружия. Давай.
Ну. Але я не знаю, чи хватає?
35.
Ні, не хватає.
Не хватить на патрони одному. А патрони потім десь можна буде. Знаєш, купляй поки що собі і заряджай собі, а я ще патрони знайду десь.
У мене є де.
Ти забирай патрони зразу же. А я заберу.
Раніше ми були з бандажами і маслом, тепер без нічого. Тому
Точно, бандажі, масло.
я маю 10, я можу купити бандаж.
Купи хоча б бандаж, це дуже надо. Ми помремо без бандажа, особливо я.
Але не обов'язково ісцілятися щось секунду.
А, і ще давай бери газетки вже.
А.
Я вже хотів їхати, знаєш? Давайте беремо йдемо газети. Оп. Та йди, я зараз їх всіх перетащу.
Стій. Дві бери.
Угу, ти бери. Ну, перетащу зразу же. І відправляємося в перше село. Там буде реально треба це село, щоб не з цим з лікарнею. Тому що нам надо.
Або просто лікарню по дорозі.
Да-да-да. Я не вмію вставляти.
Дай.
<laughs> Я не вмію це вставляти.
Віддай.
На.
Зараз ще спалиш.
Точно я забув. Ти, напевно, тут тускував.
А, в нас так три. І тепер дивись. В мене може блискавка попасти.
Все, блискавка не блискавка, їдемо отсюда.
Стій! Та, та стій! Ще його треба прикріпити. А ну стій.
Бай.
А я то сюди вилізу потім, таке питання.
Ну, боком ж.
Бачком, рачком, ну а це зможу я протиснутися? Все, їдемо.
Ну, я.
Чу-чу-чу. Нам треба, как бы, топливо. <laughs> Якби це звучало спочатку гри, нам треба реально топливо. Так, печера впереді.
Так. Не печера.
Печера.
Нет.
Дивись.
Нет.
Мене швидше за нього прогружається все.
Це не печера ж. Я бачив її, але це не печера, подивись. Це просто гора як.
Ну, це, ну, гора, Ну, короче, я знаю. Шукаємо, треба якийсь.
Стій.
Що тормозим?
А, ні, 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 все.
Кактус. Кактуси.
Бо якщо зараз в мене почнуть стріляти, я тут не виживу. Зараз бандити на конях. Я тут ще на початку такий.
Вон там ще якась гора.
Нічого такого.
Блін, у нас зараз топливо закінчиться! Ви о чому?
Там коні, я їх можу застрілити.
Біжи, нам треба то. Все. Приїхали. У нас топливо кінчилось.
Бай. Придеться використати пістолет, бо вони тікають.
Все, я не можна вже все набрати назад. Ну, лопатою вже добий.
Вони швидкі. Хіба я їх зараз загну в кут?
До сюди, до поїзда їх зганяю, я їх прийму тут.
Да.
Що вилізу, звісно ж. О, виліз.
Я біжу.
<laughs>
Охеріла коняка? Куда обертаєшся? В поїзд мордою. Мордою в поїзд. Що ти робиш? Ти взагалі на що ти її відігнав? Злякав.
А.
Я ж тобі кажу.
Пристріли йому його вже.
Зараз. Та не йди.
Молодець, пішли топити пічку.
Ти її злякав. Треба було взагалі.
Будинків нема, реально? Що за хуйня? Ми їли, у нас завжди були будинків купа.
Ну це альфа. Це альфа, то так хер тобі що буде, да.
Типа, ми перше, типа, їхали, типа, купа було будинків, типа, перше, коли ми тільки пішли.
Ну не знаю, спавн не гарний.
Нам хватить, щоб нам треба до першого реально будинка доїхати, щоб знайти зомбаків. Про інше я вже мовчу.
І ще як вилучу.
Нам треба патрони, нам треба бандажі, нам треба вся херня. Я тут зараз прикол, якщо ми не доїдемо ні до чого.
А! Yes.
Чи якщо зараз трохи затормозу Тимофій, то це буде опять гора. Все, ми опять приїхали.
Либо чекаємо ночі і вбиваємо мужиків. Я йду. Подивись, який час.
8:00.
Ще одна хвилина до того, як нічого подивись, що там ніхера нема.
Ми приїхали.
Ферма може десь далеко.
Там би реально щоб якусь фермочку. В якесь маленьке, блін, здання навіть.
Ну, бо я беру тебе вбиваю і там під собою піч.
Ти йди, а я йду подивлюся, що там происходит. Якщо буде дом.
Ніч. Кровава.
Блять. Вампірами будемо топити. Тут немає іншого варіанту.
Добре.
Їх кажеш продавати, у нас буде зараз ніякого варіанта іншого.
Ну ок. Так, якщо ми получаємо більше, тобто там по 5 коштують ці дешеві речі, то вони будуть більше коштувати. 70.
Блять, зараз ще не встигну добігти. Ти пробуй якось під'їхати поїздом.
Поїздом?
До мене. Це, певно, вже не буде. Що йдемо там, де де.
Ні, ну їх багато спавниться, але це перша ніч, тому я не знаю. Що мене відкидає? Рятуй. Приїхали би.
Так і починається виживання. Що твою мать. Тихо.
Аво, привлік. Знаєш, ти мене викинув? Давай привлікаємо його.
Бля!
Б'єм. Перший є.
Перший готовий. Перший готов!
Скільки вони кілометрів, я не знаю. Я не вчив, скільки що кілометрів дає проїхати.
Нам би щоб парочку їх таких знайти, щоб просто пару кілометрів проїхати. Чи типа після гори. І там після гори глянься вже буде якесь здання.
Надіюсь. Або газету ту спалити одну. Але це погано, вона дуже мало дає.
Да.
А це хоча б від пістолетів обороняє.
І що, все? Наїлися? Скільки то година? Ще 2 години і ні.
Три.
О! Щоб двох заб'єм! Це вже куди краще. Якщо бачиш, десь там біля вікна пробіг. Скотина.
Все, я вистрибнув.
Скотиняка!
Я вистрибнув, забив, що. Ай, коротше.
Ай, короче, все, 4:00 вже все. Ну, закидай, закидай, питаємося виїхати.
О, ваш мужик, бий! А все, по мужику. Тепнувся.
Жаль. Ти він десь.
Де він? Во він. Блядь.
Вон! Бачив.
Ай! Кусючий. Де воно? А, зникло все.
Блін, майже добили.
Ох, два мужика.
Не закидаємо. Питаємося. Дубль 2.
Два Едварда.
Ну!
Нічого собі.
Хоча б за гори вийдемо. А там вже що буде, то буде. А там вже підемо пішечком трошки.
От мало би ми сідло, то ми б поїхали. Ну, наприклад, на ковбая я би мав коня, я би поїхав далеко.
Так, що у нас по.
І приніс би топ.
Слідкуй за топливом. А, ти вийшов вообще.
Да. Ніхера, пустеля так пустеля.
Все, ми опять приїхали. Предлагаю йти пішки. І вернутися потім сюди. Ти або один.
Заспавнились би бандити, ми би коні вийшли.
Або один лишається дивитися за будинком, а другий. А вон там щось, там село.
Село.
Величезне.
Вже село. Ну, я йду запечу зомбарів. Блін, так.
Так, я теж треба, щоб під'їхати ближче.
І так, блін, село. Жодної хати. Ми село ледь не зачистимо. Ну.
Це велике, ти думаєш, мене зачистимо?
Дуже велике. Всі пам'ятаєш, що я казав?
Так.
Є баг з цією станцією. Отак от йди вбік, щоб вони зараз не заагрились.
Може, якась ферма є?
Станемо на...
Поблизу ще.
Хоча я не думаю, що там баг. Ні, ну зараз
Нам уже перші пару здань облутати з краю.
я бачу, там десь була лікарня.
Нам от лікарня треба. Нам треба лікарня і нам треба поліцейський участок з края.
А ось там сама шериф.
Там
Ну, банк, він дає гроші кучу, якщо він буде.
Агримо перших тих два.
Якщо вони біжуть, то ми не стріляємо. А от якщо вони прості, вони прості. Тепер на станцію.
Так. Ой, блядь.
Або ти біжи з трупами, розпали, приїжджай.
Нам два не хватить так. Я вже на станцію до шерифа зайти, а мені треба пістолети.
Вони біж. Так, два шериф. Ще я їх приймаю. Стій, не йди! Ну та що ти зробив?
Ой.
Ну я ж сказав, що я знаю баг!
Ти
Куди ти заліз вообще? Нащо ти туди поліз? Ну сказав, баг знаю.
тут тут золото, тут.
Сказав, я знаю баг.
Це патрон до мого револьвера?
Ні, це
Ні?
до іншого.
Тут ще п'ять, а цей?
Це до твого. Ні, це до добровика, певно. Во до цього пістолета це було.
О!
Ну, якщо я дати пістолет. Просто йди, дай я зроблю баг.
Та треба вже зібрати книжки, щоб розпалити ним всім.
Навіть не баг, а фіча.
І залізо, і це все.
Фіча хоча.
Забери тут цей пістолет іди собі, якщо хочеш.
У мене патронів, а ти патрони забрав до того ж.
Ну. Пошли буде в тебе.
Ти їх заграв.
Не знаю, хто їх зараз. Помреш, тобі буде гірше. <laughs>
Я ж дострибую.
А. Друзі, треба буде, напевно, лутати це село, мені здається.
Все. Він так залаганий. Просто їдь зараз, розпали з зомбарями. І їдь до мене.
Ніч вже настає.
Та нас. О, багато. Ой, занадто багато. Єбу.
Бери пістолет!
Шик, наїмся.
Ще чисте, Тимофій, там село одне. Я ж то бачу просто, типа, через Тимофію планшет, тепер дивишся на свій, ну Тимофій. Лічись, быстро!
Блядь.
Взяла, викинула пістолет!
Та я з цими кнопками не розумію, що пістолет викинув.
Все, я вже добіжав до поїзда.
Стій, я зараз подохну і біжу нахуй. Я його там перевертаю.
Так, почекай, зараз буду розпалювати.
Стій! Я знаю, я зараз його зб'ю поїздом. Я біжу навстречку.
Біжи, біжи, у мене тут ще книжки, я зараз ще пару книжок закину і все.
Бо я його не зб'ю.
Блядь, ще це треба ж приставити.
А от поїздом ми його зараз заб'ємо. Сюди, сюди, втік, втік.
Ще надіюсь, залізо на це все не тече.
Все. Та давай швидше їдь, він доганяє вже. У мене на...
Все, вилітаю!
Я ще й свій револьвер загубив. Надіюсь, мене воно не зіб'є.
Відходи!
Ще раз. А, ну все, доїду так. Ну і все. Ай, то похер. Під'їжджай і ставай на станції. Зупиняйся, бо зараз ти як влетиш. І перелетиш. Все, зупиняйся і тут ми будемо сидіти.
Тут живемо тепер. Залізо не потеряв хоча б добре. Йду облутаю будинки.
Бий. Та там ще зомбі.
Щось реально вдарило. Блін, треба просто. Тихо! Тимофій! А що мене хто тут вбив? Мене тут ніхто не міг вбити, тут нікого зомбі нема.
Там повно зомбі.
А ти не маєш мене возродити?
Все ж. Немає зомбі.
Всі мертві.
Так там є і живі, не знаю. Сказав, що я не знаю. Пригай до мене вообще.
Та все, це конець.
Ні, ну якщо я зараз лікарню облутаю, то
А якщо тако буду лежати, то ти зможеш мене возродити?
що?
Якщо тако буду лежати. Ну ёб твою мать, ну все.
Якщо ти. Ну що, я попробую до лікарні найближче.
Ну да, мені тут сидіти півгодини. Ні, все, конець так конець. Всім лайків, пробуємо, що наступний раз це все виграти.
І